Брати Грімм, Білосніжка. Сталося це всередині зими. Сніжинки, наче пух, сипалися з неба. Королева сиділа з шитвом біля вікна, а віконна рама, треба сказати, зроблена була з чорного ебенового дерева. Задивилася королева у вікно, випадково вколола собі палець голкою, і три краплі крові впали на сніг. Червоні крапельки на білому снігу. Це було так красиво, що королева подумала: ось би народилась у мене дитина із шкірою, білою, як цей сніг, рум'янцем, як кров, із чорними, як ебенове дерево на віконній рамі, косами. Народилась у неї незабаром дочка, і була принцеса чорноволоса, як ебенове дерево, рум'яна, як кров, і біла, як сніг, і тому прозвали її Білосніжкою. А королева, на жаль, померла. Через рік король одружився з вродливою, але занадто гордою і зарозумілою жінкою. Вона терпіти не могла, коли хто-небудь перевершував її вродою. Було у нової королеви чарівне люстерко. Коли вона в нього дивилася, то завжди запитувала: «Люстерко, люстерко, скажи мені, хто найвродливіший на землі?» І люстерко відповідало: «Обшукай хоч всю землю ти, краще за тебе не знайти». І королева задоволена усміхалася, бо знала, що люстерко завжди каже правду. Білосніжка тим часом підростала, і коли їй виповнилося сім років, стала прекрасна, як ясний день, вродливіша від самої королеви. І ось одного дня королева звернулася до свого люстерка. «Люстерко, люстерко, скажи мені, хто найвродливіший на землі?» І люстерко відповіло: «Ви прекрасні, брехати гріх, та Білосніжка краща за всіх». Розсердилася королева, пожовтіла й позеленіла від заздрощів. І з того дня, як побачить, бувало, Білосніжку, серце у неї розривається, так зненавиділа вона дівчинку. Заздрість і зарозумілість росли в її душі, як бур'ян, і не було їй спокою ні вдень, ні вночі. Якось покликала королева одного зі своїх стрільців і каже: «Завези Білосніжку в ліс, бачити її більше не можу. Ти маєш її вбити і на доказ цього принести мені її легені й печінку». Скорився стрілець жорстокому наказу і завів дитину в ліс. Коли він вийняв свій мисливський ніж і хотів вже пронизати безневинне серце, Білосніжка гірко заплакала. «Ох, милий стрільцю, не вбивай мене. Я втечу в дрімучий ліс і ніколи не повернуся додому».
Бог з тобою, біжи, бідолашне дитя, зглянувся над сиріткою стрілець. А сам подумав: дикі звірі її не помилують. Проте однаково у нього ніби камінь із серця звалився, бо не довелось йому вбивати безневинну дитину. Тут саме пробігав неподалік молодий вепр, заколов його стрілець, вирізав легені й печінку та приніс королеві. Кухар зварив їх у солоній воді, і жорстока жінка усе з'їла, вважаючи, що це легені й печінка Білосніжки. А сердешна дівчинка залишилася в дрімучому лісі сама самісінька, як перст. Зі страхом дивилася на невисокі дерева, не знаючи, як своєму лиху зарадити, і пустилася бігти по гострому камінню крізь колючі чагарники. Дикі звірі стрибали навколо неї, але не чіпали маля. Бігла дівчинка, поки сил вистачало. Почало сутеніти, і тут вона побачила маленьку хатинку і зайшла туди перепочити. Усе в тій хатинці було крихітне, але таке гарне і чисте, що ні в казці сказати, ні пером списати. Стояв там накритий білою скатертиною столик, а на нім сім маленьких тарілочок, біля кожної тарілочки по ложечці, виделочці, ножику і чарочці. Біля стіни стояли в ряд сім маленьких ліжечок, покритих білосніжними покривалами. Зголодніла Білосніжка взяла з кожної тарілочки потроху овочів і хліба, відпила з кожної чарочки по крапельці вина і через те, що була дуже втомлена, поївши, вирішила прилягти. Але ліжка їй не підходили. Одне було занадто довге, інше занадто коротке. Тільки останнє, сьоме, виявилося саме таким, яким треба. Уляглася в нього Білосніжка і заснула. Коли зовсім стемніло, повернулися додому господарі, сім гномів, які працювали в горах, видобував, видобували там руду. Запалили вони сім ліхтариків, у хаті стало світло, і гноми побачили, що хтось у них побував. І сказав перший гном: «Хто це сидів на моєму стільці?» А другий: «Хто це їв з моєї тарілки?» Третій: «Хто це узяв кусень мого хлібця?» Четвертий: «Хто їв мої овочі?» П'ятий: «Хто брав мою виделку?» Шостий: «Хто різав моїм ножем?» Сьомий: «Хто це пив з моєї чарочки?» Роззирнулися навкруги перший гном, побачив пом'яте покривало на своєму ліжку і каже: «А хто це лежав на моєму ліжку?» Тут збіглися решта і закричали: «І на моєму теж хтось лежав!» Глянув сьомий гном на своє ліжко і побачив, що лежить у ньому дівчинка. Покликав він інших гномів. Підбігли вони з ліхтариками і освітили Білосніжку. О Боже, яка чарівна дитина!
Гноми так зраділи гості, що не стали її будити. Сьомий гном поспав по годині в ліжку у кожного з побратимів, так і ніч минула. Настав ранок. Прокинулась Білосніжка, побачила гномів і злякалася. А гноми ласкаво її запитали. Як тебе звуть, дівчинко? Білосніжка, боязко відповіла вона. Як ти потрапила в нашу хатину? Продовжували розпитувати гноми. І Білосніжка розповіла, як мачуха хотіла її вбити, але стрілець над нею зглянувся, і як вона бігла цілий день, поки нарешті знайшла їхню хатинку. Вислухавши сумну історію, гноми запропонували. Хочеш у нас господарювати? Куховарити, прати, шити, в'язати, застеляти наші ліжка, все тримати в чистоті і порядку. Якщо згодна, можеш у нас залишитися. Всього у тебе буде вдосталь. Добре, зраділа Білосніжка, дякую від щирого серця. І вона залишилася у гномів. Старанно працювала, підтримувала чистоту і порядок. Щоранку гноми вирушали в гори, шукали руду і золото, а увечері поверталися додому, де чекала на них смачна вечеря. Весь день Білосніжка залишалася одна. Добряки гноми її попереджали. Стережися мачухи, вона скоро дізнається, що ти тут. Дивися, нікого не впускай до хати. А королева, з'ївши легені й печінку Білосніжки, заспокоїлась, що вона тепер найвродливіша на білому світі. І ось підійшла вона якось до люстерка і запитала. Люстерко, люстерко, скажи мені, хто найвродливіший на землі? І люстерко відповіло. Ви прекрасні, брехати гріх, та Білосніжка краща за всіх. Схвилювалася королева, адже вона знала, що люстерко не бреше, і зрозуміла, що стрілець її обдурив, а Білосніжка жива-здорова. Стала вона думати гадати, як би знищити пасербицю, щоб знову стати першою красунею і не знемагати від заздрощів. Нарешті вирішила вимазати собі лице і вирядитися старою крамаркою, продавчиною. У такому вигляді з'явилася вона за сімома горами біля хатинки семи гномів, постукала у двері і закричала. Чудовий крам, заморський крам, налітай, розкуповуй. Глянула Білосніжка у віконце, привіталася зі старенькою і запитала. Що ви продаєте, добра жінка? Чудовий крам, заморський крам. Ось дивися, барвисті шнурки. І витягла яскравий шнурок. Мабуть, можна впустити до хати цю шляхетну жінку, подумала Білосніжка. Відсунула засув і купила собі красиві шнурки.
О, дитя, мовила стара, який у тебе жахливий вигляд. Підійди до мене і зашнурую тобі ліф як слід. Довірливо встала Білосніжка перед старою та дозволила затягнути на собі нове шнурування. Стара, стара шнурувала так швидко і так туго, що Білосніжка, задихнувшись, впала на підлогу. Хм, ось і набулася ти першою красунею, задоволено посміхнулася королева і забралася геть. А незабаром повернулися додому гноми. Як же вони перелякалися, коли побачили на порозі бездиханну Білосніжку. Підняли вони дівчинку і побачили, що вона туго-притуго зашнурована. Спішно розрізали гноми шнурки, Білосніжка почала дихати і помалу отямилася. Коли гноми дізналися, що сталося, вони попередили. Стара крамарка насправді зла королева безбожниця. Стережися, більше до себе нікого не впускай. А жорстокосерда королева, повернувшись додому, підійшла до люстерка і запитала. Люстерко, люстерко, скажи мені, хто найвродливіший на землі? І люстерко, як раніше, відповіло. Ви прекрасні, брехати гріх, та Білосніжка краща за всіх. Почувши це, королева почервоніла від люті. Зрозуміла вона, що Білосніжка ожила. Ну, вже тепер, загрозливо пробурмотіла вона, доведеться придумати таке, щоб погубити її напевно. За допомогою чаклунства, на якому вона зналася, зробила злочинниця отруйний гребінець. Потім переодяглася старою і вирушила за сім гір до хатинки семи гномів. Постукала вона в двері і закричала: «Чудовий крам, налітай, розкуповуй!» Виглянула Білосніжка в віконце і сказала: «Ідіть геть, до хати впускати нікого не дозволено». «Але ж подивитися ти можеш», – лагідно мовила стара, витягла отруйний гребінець і підняла його вгору. Гребінець так сподобався дівчинці, що вона відчинила двері й купила його. Зраділа стара і ніжно запропонувала: «Хочеш, дівчинко, я тебе гарно зачешу?» Сердешна Білосніжка, нічого не підозрюючи, погодилася. Щойно стара доторкнулася гребінцем до її волосся, отрута подіяла, і дівчинка знепритомніла. «Хм, ну що, красуне, ось і прийшов тобі кінець», прошепотіла, посміхнувшись, зла жінка, і пішла. На щастя, день хилився до вечора, незабаром повернулися додому гноми. Побачивши непритомну Білосніжку на підлозі, вони одразу запідозрили недобре, стали дошукуватися причини і знайшли отруйний гребінець у її косах. Щойно вони його вийняли, Білосніжка отямилася і розповіла їм, що сталося. Гноми ще раз наказали любій Білосніжці, щоб вона була обережна і двері нікому не відчиняла.
А королева, повернувшись додому, сіла перед люстерком і запитала: Люстерко, люстерко, скажи мені, хто найвродливіший на землі? І люстерко відповіло, як раніше: Ви прекрасні, брехати гріх, та Білосніжка краща за всіх. Почувши, що говорить люстерко, королева затряслася від гніву. Білосніжка мусить загинути, вигукнула вона, навіть якщо мені самій це коштуватиме життя. І пішла в таємну кімнату, коли ніх, куди ніхто ніколи не зазирав. Там зробила за допомогою чар отруйне преотруйне яблуко. Було воно гарне дуже на вигляд, біле, з рум'яним боком і таке апетитне, що кожен, побачивши його, захотів би скуштувати. Однак варто було відкусити шматочок яблука, як приходила смерть. Коли яблуко було готове, королева вимазала собі лице, передягнулася селянкою та вирушила за сім гір до хатинки семи гномів. Постукала вона в двері. Білосніжка визирнула в вікно. Пускати до хати нікого не дозволено, сім гномів мені це заборонили. І правильно зробили, відповіла селянка, але куди ж я подіну свої яблука? Хочеш, одне тобі подарую? Ні, відмовилась Білосніжка, мені брати теж нічого не можна. Боїшся отрути? Хочеш, я розріжу яблуко на дві половини. Рум'яну з'їси ти, а білу я. Яблуко було так хитро зроблено, що тільки рум'яний його бік був отруйний. Захотілося Білосніжці скуштувати апетитного яблука, і коли вона побачила, що селянка їсть білу половину, дівчинка, не втримавшись, висунула з віконця руку і взяла рум'яну частину. Ледве вона її надкусила, як негайно впала, як мертва. Подивилася на неї королева дикими очима і, зареготавши, прошипіла. Була біла, як сніг, рум'яна, як кров, чорноволоса, як ебенове дерево. Цього разу гноми тебе не врятують. Повернулась вона додому і запитує люстерко. Люстерко, люстерко, скажи мені, хто найвродливіший на землі? І люстерко нарешті відповіло. Обшукай хоч всю землю ти, краще за тебе не знайти. Заспокоїлося нарешті заздрісне серце королеви, звісно, якщо таке серце взагалі може залишатися спокійним. Гноми ж, повернувшись увечері додому, знайшли милу Білосніжку бездиханною. Підняли вони її, стали шукати отруту, розшнуровували дівчинку, розчесали їй коси, обмили водою й вином, але нічого не допомогло. Бідолаха так і не отямилася.
Поклали тоді гноми Білосніжку в труну, сіли всі семеро навкруги, стали тужити. Проплакали цілих три дні. Потім вирішили її поховати, але дівчина була як жива, така сама вродлива, рум'яна. Як можна таку красуню закопувати в чорну землю, подумали, подумали гноми, і зробили скляну труну, щоб можна було бачити милу Білосніжку. Поклали її в ту труну, написали на ній золотими літерами ім'я красуні і що вона була королівською дочкою. Віднесли труну на гору, і там завжди один з них залишався при ній на варті. Приходили туди звірі і прилітали птахи оплакувати Білосніжку. Побували біля неї спочатку сова, потім ворон, нарешті голуб. І, довго не міняючись, лежала в труні Білосніжка. Здавалося, що вона спить, була, як і раніше, біла, як сніг, рум'яна, як кров, чорноволоса, як ебенове дерево. Сталося так, що в ті краї заїхав один король і попросився до гномів переночувати. Побачив він скляну труну на горі, а в нім, а в нім прекрасну Білосніжку, прочитав написане золотими літерами і сказав гномам: «Віддайте мені цю труну, а я за вам дам усе, що забажаєте». «Ні, ми її не віддамо навіть за все золото на світі», – відмовили йому гноми. «Ну так подаруйте мені її», – наполягав король. «Я не зможу жити, якщо не бачитиму Білосніжку. Присягаюся, що любитиму її, як свою наречену». Коли він це сказав, добряки гноми зглянулися і віддали йому труну. Король звелів своїм слугам нести труну на плечах. І ось сталося так, що слуги спіткнулися, і від струсу шматочок отруєного яблука випав з рота Білосніжки. Тут вона ожила і підняла віко труни. «Боже, де це я?» – вигукнула Білосніжка. «Ти зі мною», – відповів зраділий король і розповів усе, що сталося. А під кінець з надією промовив: «Ти мені миліша за усіх на світі. Ходімо зі мною в замок мого батька, будеш моєю дружиною». Погодилася Білосніжка і пішла з королем. У замку стали готуватися до весілля. На весільний бенкет запросили і злу мачуху безбожницю. Вбралася вона гарно, підійшла до люстерка і запитала: «Люстерко, люстерко, скажи мені, хто найвродливіший на землі?» І відповіло люстерко: «Ви прекрасні, брехати гріх, але юна королева краща за всіх». Вибухнула тоді зла жінка прокляттями, і стало їй так моторошно, що вона не знала, як з собою впоратися. Спочатку вирішила не йти на весілля, але не було їй спокою. Хотілося подивитися на молоду наречену.
Увійшла вона в палац, упізнала Білосніжку і заніміла. Але були вже приготовлені для неї залізні черевики. І коли королева з'явилася, поставили черевики перед нею та звеліли в них танцювати. Довелося їй танцювати в розжарених до червоного черевиках, аж поки вона впала мертвою. Кінець.